Всім доброго дня. Починаємо з кухні сьогодні. Достала мойву. Розмерзлася, трохи перемила її, в двох водах залила водою, хай постоїть. Ще раз перемию. І вже закалапецяла сирну запіканку. Зараз віднесу в літню кухню, поставлю, хай там запікається. А я буду смажити зараз мойву і бутерброди зі шпротами хочу зробити на сьогодні. Додала родзинок сюди чималенько. Получився такий великий противень. З морозилки достала, щоб довго не лежав, сир домашній не перемерзав. І сьогодні вирішила спекти запіканку. Так що зараз відправляю в духовку в літній кухні і приступаю далі готувати щось. Жариться моя пахуча риба, бутерброди на сухій сковорідці. Хоч і смердюча, але дуже добра ця є мойва. Але якби хто смажив, звісно, десь, знаєте, на полі, щоб ніде не пахло. Так що у нас на, на обід бутерброди, борщ, мойва і все. Бутерброди вже мої готові. І мойва готова. Все пересмажила, бутики доладувала, довела до розуму ума. Посуду перемила, плиту перемила, ще запікається запіканка. Ходила, ще хай трошки побуде в духовці і буде готова запіканка. Запіканка вже моя теж готова, ось така рум'яна, запашна. Родзинок додала не жаліючи, і вишню додала, і родзинки. Ось така у розрізі. Вже з Віталіною по кусочку попробували. Вже вона трошки вичахла. Треба дістати із пергамента, нарізати на шматочки і будемо до чаю ласувати. Так що отака смакота. Із вишнею, так вишня, вишня дає таку, знаєте, кислиночку таку невелику-невелику, але таке смач... дуже смачний вкус дає. Так що на сьогодні вже все готово. Що запланувала, все приготувала. Всім доброго вечора. Приступаємо ми знов до цибулі. Хлопці вирвали вже весняну.
Я зараз буду перечищати. Дивлюся, теж гарний врожай весняної цибулі. Дві тачки приїхало. Зараз перечищу швиденько і складу в ящики. Потім покажу, яка кількість вийшла. Так, це весняна, а це зимова стоїть.
Більш не проси собі, бо не можу.
Спершу цю зараз перечищу тачку, а потім ту підвезу, щоб її вже не розстілати. Швиденько перечистимо і буде відпочинок. А, типа. Одну тачку вже перечистили тільки що. Другу ось висипали. Гарна, ви знаєте, дуже гарна весняна цибуля. Такої дрібної, як у зимовій, не попадається взагалі жодна. Вся одна в одну, гляньте. Майже одного розміру цибуля. Прям, прям доладенна весняна цибуля. Оце із тачки стільки вийшло. Ще тачка залишилася, зараз перечистимо, але теж, дивлюся, одна в одну. Гарно. Прям дуже гарно. Врожай дві тисячі двадцять п'ятий рік цибулі. <coughs> Ой, задовільний. Прям чудовий. Так, моє робоче місце. Серегине робоче місце. Так, приступаємо. Зараз перечистимо і тут будемо замітати. Все, перечистили ми весняну цибулю. Зараз що дать? Кіця, хай сидить. Зараз візьму інші ящики і буду складати. Побачимо, скільки цих вийде ящиків. Але купа не набагато менша, ніж від зимової. Але тут теж набагато менше ми садили, на три кіло, да, ма?
Два з лишнім.
Ну, а там набагато більше, але купа така прилічна весняної.
Воно зараз упаде, баба дала.
Зараз це все позбираємо в тачку, вивеземо в ящики цибулю і все, у нас порядок.
Замітать, да.
Тут позамітаємо, поприбираємо. І,
Зараз ті два ящики треба перевести.
ну, зараз складемо цю і приберемо, да й сюди перевеземо.
Сюди, де я тачкою тоді це. Я завтра дощ. Ну,
Завтра дощ.
завтра дощ казали на ніч.
Так треба тоді буде її, я не знаю, мов сарай, тому що якщо дощ, то сюди ж трохи підтікає вода, тут долинка.
У, у сарай завтра, да.
Ну, зараз будемо прибирати. Зараз стебло вивеземо
Бери, бери собі.
і буду складати в ящики цибулю. Побачимо, скільки вийде.
Гарна, малесенької, щоб такої дрібної немає, вся така доладня цибуля. Що доладня, то доладня. Нарешті ми зібрали самий більший врожай. Оце ще в нас самий крупний, <laughs> самий великий — це картопля. А картопля може буде як котове коко. <laughs>
Цілу зиму їсти і у штаньках.
Казала мамка, будемо їсти в штанях. В магазині будемо на рибу виторг робити. Ну нічого, будемо цибулю їсти. Цибуля корисніша.
Буде мамди курка, жарена цибулю.
Цибуля корисніша, ніж картопля. Будемо наминати на цибулю.
Ну.
Так. Ось, сидить цариця в цибулі, дивіться. <laughs>
Так, пішла я, моя робота, Аню.
Ноги які красиві.
Ну а так і спать ляжеш, як завжди. <laughs>
Куди ти пішла?
Да. Тепліше буде.
Ну а що воду переводить зря? Дощів зараз немає, де помитися.
Да на завтра наче по погоді чи...
А ну так що там тобі осталося?
Ну, та нічку одну переночувати.
М.
Вже чотири пошти ящичка ще там, мабуть, один буде. А ми й два. Гарна цибулька.
Ну що ти робиш, ти?
То багато в ящик, ну що ти стільки накидаєш?
От беру.
Угу. Да весь ряд знімай верхній, що ти дивишся на нього. Мгм.
Нормальок. У цій менше гнилої попадалося, а в зимовій більше гнилої було.
Да, якраз буде ще й той, наверное, ящик.
Ой, моя жінка.
Все, попідгрібали, вивезли, порядок. Цибуля вся зібрана, ящики складена. Це такий врожай нашої весняної цибулі. Врожай класний. Ми задоволені, задоволені, що гарне вродив. Ми задоволені, що вже зібрали, перечистили, тепер залишається тягать сушить. Гарно її висушить і все. І на зиму забезпечені до нової буде у нас ця цибуля.
А скільки ящиків? Шість?
Шість. Весняної шість. А цієї, ну, то є набагато ж більше зимової.
Три, чотири, п'ять, сім з половиною.
Ну, сім з половиною, да. Зимової сім з половиною ящиків, але ящики більше пластмасові. Ось. Це ми все сьогодні чистили. Відео розділю, тому що буде дуже довге. А так, зараз Серега привезе тую, що вже сохла на сонці, там два з половиною ящики. Получається, цієї буде сім і пів ящика синьої. А це весняна. Так що все. Часник зібрали, цибулю зібрали. А тепер скоро прийде час, будемо садити по новому кругу. Знову будемо садити на зиму. Ну нічого. Таке сільське життя. Одне висад... Одне зібрав, одне посадив, друге, третє, ну, коротше, коловорот.
Да.
Все, переїхала вся сюди цибуля. Ось в таких ящиках. Повні. Тільки синьої половинка, а ти всі повні. Це сім ящиків повних зимової, синя. Тяпа, що там шукаєш? І шість ящиків весняної. Кицю шукає. Ага, получив.
Да, мамо.
Тяпа, получив. Не ганяй котів.
Да.
Як вам на новому місці? Не дуже? Ну нічого.
Да, да, мама,
Менше шкоди будете робити нам.
мама, да, да,
О, зараз вирву пекінку віддам. Піду ж гляну на свій капельний полив і хочу огірків вибрати на вечерю. Зараз тут салатних пошукаємо, що тут є. Каракатиці якісь уже. Так, зараз піду гляну на... О, ось. Зараз гляну, що там мій капельний полив. Щось воно ніфіга не капотить у мене. Таке щось мокреньке. А ну, чого ж воно не біжить? А ну, а, треба трошки. Ага, я поняла. Трошки передкрутить. М, тепер дзюрчить. Трошки поспускать. А, дзюрчить. Дзюрчить. Трошки отак. Все пішло. Щось, щось тут не то, ще ніяк не розберуся в цій системі. Тут лється. Добре. Тут щось трохи мокреньке. Ну, води зовсім трошки, бачите, пішло. Чи ще може поробити дирочки? Бачите, зовсім трохи води пішло. О, приткрутила кришку і воно зразу почало стять. Так. О, тут, бачите, скільки пішло, прикрила кришку і зразу раз, і бутилка вирівнялася. Тут мокренько. Ну, будемо надіятися, що щось, по... що щось поможеться. Так, пішла я вибирати огірки. Несу сюди цим малим. О, тому що накидала туди. Ті всі побігли, а ці ще дурні не знають, що можна туди вийти і там отримати ням-няшки. Ідіть. О, все, прибіг. Скучають за волею, ну нічого. Вже вони великі. Хоч і шкода тут їх держать, ну нічого страшного. Вони вже портять мої квіти. Маленьких дзьобають утеняток. Да? Чого ви не їсте?
Збилися в купу. Так, пішла я далі. То, що туди кинула, ці ось. Надіюся ж не вийдуть, не закрила. Ці он дають тільки так. Ой, де вони там? Он, накидала так, б'ються. А ці не знають, що можна туди вийти і все, всю пекінку вже вирвала, нехай їдять, піду, не буду мішати. Уйдіть, пожалуйста, жопу поверну. Да ось ось ще ж, дивіться, нате. На один кущ напали. Так, хай їдять.